Екіпаж поліції «Білі янголи». Я дякую усім вам та вашим колегам за самовідданість та за порятунок життів.
Слева, глянь, слева. Прилет. Дрон над нами. Промазал чуть-чуть. Вы сели все?
Да. Окупанти відкрили на нас полювання.
Умойся руками.
Ну, як бачите, ми цілі. Я несу службу в Авдіївському підрозділі Національної поліції в складі екіпажу «Білий янгол» з тринадцятого березня двадцять третього року. Сьогодні у нас за планом евакуація бабусі та її сина. Це «Білий янгол» міста Авдіївки, я вас слухаю. Я народився в місті Авдіївка, там проживав усе своє життя, навчався. На жаль, Росія напала на Україну. Моє місто дуже постраждало від обстрілів, квартира також зазнала ушкоджень. Цей хлопчик – це син моєї вчительки, яка вела у мене там танці в школі. Вони мешкали у цьому будинку, у цьому під'їзді. У їхню квартиру було потрапляння ворожої міни.
А де вони зараз?
Ну, зараз вони у більш безпечному місці, десь на заході країни. Зараз завантажуємо нашу автівку наборами. Будемо розвозити їх по селам Бердичі, Семенівка та Орлівка. Щойно було чути, як по селищу Желанне працює ворожа артилерія. Поруч розривалися касетні боєприпаси, тому тут також край небезпечно знаходитися. Люди вже чекають нас. Погода нам сприяє сьогодні. Думаю, все буде гаразд. Заїхали в одне селище, вивезли людей, вмовляли, хтось не захотів. На наступний день ми вже в це селище не можемо заїхати у зв'язку з тим, що ворог дуже швидко просунувся і селище вже окупували. І тому приходиться людей вмовляти і казати їм, що завтра вже можна й не приїхати. Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Виїжджати треба, давайте збирайтеся.
Так куди там збиратися? Все, хлопці, ну так, то так.
Він же, ну...
Все, все.
Вмовляємо їх, якісь аргументи надаємо, пропозиції, куди можна виїхати, якусь допомогу їм пропонуємо. І коли вони виїжджають, вже влаштовуються на нових місцях жительства, вони телефонують нам, присилають повідомлення, дякують.
Ты где?
Під'їхали військові та сказали, що поруч з пунктом незламності загорівся продуктовий магазин. Не дочекавши кінця обстрілу, одразу вирушили на місце. Прибувши до магазину, ми побачили зруйновану вантажну автівку, яка привозила у Авдіївку продукти, палаючий магазин, та побачили місцевих, які гасили полум'я. Вони нам повідомили, що у підвальному приміщенні під магазином знаходиться жінка п'ятдесят років. Здійснився обвал будинку і їй заблокувало вихід. Вирішили зробити інший прохід через підвал. Пробили разом з мешканцями будинку інший прохід та звільнили цю жінку.
Сейчас будет нормально. Умойся руками. Хлопцы, белые ангелы, человека только достали, еле достали. Если б не они, вот честь им, низкий поклон.
Де?
Ну все в центр села где-то.
Зараз трішки складно, страшно, тому що постійні дрони, не знаєш, свій, не свій. Від еф пі ві дронів чотири рази, один раз навіть контузило нас з напарником. Від артобстрілів я навіть не можу порахувати, скільки разів. У нас був випадок на день визволення Авдіївки від російських окупантів тридцятого липня. Ми разом з напарником та прес-службою в місті Авдіївка на багатоповерхівці повісили наш прапор, який тривалий час там провисів, але окупанти, на жаль, все ж таки розбили цю багатоповерхівку.
Гена, це де впало?
Ліворуч, це де ми були, крайня вулиця біля Очеретина, вулиця Степова.
Мій напарник Геннадій Юдін, я з ним ще познайомився, коли не працював в поліції, навчався в школі. Він тоді був інспектором ювенальної превенції. Я дуже цим пишаюся, дуже з ним зріднилися. Різниця, ну, двадцять років. Можемо поспілкуватися, як там день пройшов, там, як у родині, як і колега, як і друг, як і батько, може, <laughs> чомусь. Дуже сміливий, нічого не боїться, добрий, чесний. Зробив пропозицію своїй вже дружині, і у цей військовий час, незважаючи на все, ми все ж таки одружилися і будемо разом народжувати дітей та мешкати в Україні. Ну, в Авдіївку, звісно, хочеться повернутися, незважаючи на все. Навіть, можливо, і з родиною колись все ж таки повернемось та будемо там жити. Я на це дуже сподіваюся. Тому що все ж таки дім є дім. Насамперед мотивує мене це робити, це вдячність людей, яких ми рятуємо. По-друге, це мій обов'язок, і я сам розумію, що це потрібно робити. Тому що є поранені, є люди, які не можуть виїхати. Ну, і я розумію, що я повинен це робити. Планую залишатися працювати в лавах Національної поліції. Насамперед мрію про найскорішу нашу перемогу. Мрію повернутися в Авдіївку, пройтись по рідним вулицям.